Сьогодні ми поговоримо, що сталося з челенджем Турботливі сімдесят п'ять насправді і чому я нікому не рекомендую повторювати цей челендж. Ми поговоримо про те, скільки грошей я на нього витратила, на скільки сантиметрів я схудла насправді і скільки ж пішло з мого життя кілограм. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Два тижні тому я закінчила свій челендж Турботливі сімдесят п'ять. Це аналог такого челенджу, як Hard сімдесят п'ять, складні сімдесят п'ять або важкі сімдесят п'ять з американського TikTok. Це челендж, де ти сімдесят п'ять днів поспіль тренуєшся. Я тренувалась щодня двічі на день. Це була йога, це було силове тренування або кардіо. Також я виставляла відео на YouTube для вас щодня і, і старалась читати якісь там десять сторінок на день. Зараз ви востаннє <laughs> побачите цю заставку і нарешті я просто видалю її з телефону та видалю її із свого життя. І сьогодні ми так зафіналім, що ж насправді сталося, чи довольна я результатами, що робити далі, що це взагалі, в принципі, <laughs> було в моєму житті. Перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу, по традиції, задонатити маленькому Максиму. У Максима м'язова дистрофія Дюшена. Зараз це найбільший збір на лікування дитини в Україні, це два і дев'ять мільйонів доларів. Я говорила про цей збір майже весь челендж поспіль. Це була, знаєте, моя така важлива місія донести. п'ятнадцять тисяч ми з вами зібрали саме на челенджі Турботливі сімдесят п'ять. Також я анонсувала окремо баночку Максима. Я знаю, що ви багато донатили окремо на Максима баночку. Там я не можу відслідкувати, скільки це було грошей, але я реально дуже сильно нами пишаюсь. Зараз збір трошечки підзупинився, тому я вас закликаю звернути свою увагу, можливо, зробити це якоюсь традицією, продовжити донатити Максиму, бо челендж завершився, але збір не завершився, і я буду старатись говорити, продовжувати говорити про нього, аж поки, якщо чесно, ми не збираємо гроші. Я дуже мотивована допомагати Максиму, допомагати його мамі. Якщо ви не дивились, тут буде відео. І про це я хочу сказати окремо, тому що це справді люди, які розкрили моє серце. Я завжди так чутливо ставилась до хворих діточок, коли діти хворіють, це просто, чесно, розривало мене зсередини. Це такий важкий стан, і ти хочеш просто іноді від цього бути далі, відстранитися, знаєте, щоб це ушло. Ніби якщо я це не бачу, це не доставляє мені болю, і, можливо, цього і нема в такій кількості в нашому світі. Але насправді це не так, і я хочу, щоб такі збори, вони навпаки розкривали вам серце, як вони це зробили мені, Я реально не перестаю, це таке джерело енергії для мене робити все, продовжувати зйомки, продовжувати не здаватись, продовжувати говорити, аж поки ми не назбираємо ці гроші. Бо насправді це дуже боляче розуміти, що така випала доля дитині, і реально ми повинні робити все-все-все, щоб допомагати дітям, щоб допомагати людям, які в цьому дуже потребують. Також у мене у самої синочок однолітка, як і Максим, і просто я дякую Богу за те, що він здоровий. І, знаєте, нехай ця вдячність саме сьогодні буде у форматі донату, у форматі того, що ви розповісте комусь про цей челендж, мотивуєте людей також говорити про нього більше, мотивуєте людей допомагати і робити це своєю такою приємною, дуже потужною, важливою рутиною. Так. <laughs> Я сказала, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, я знаю, що ви дуже відгукуєтесь на це. Давайте зробимо це разом, тому що разом ми реально можемо абсолютно все, і разом два і дев'ять мільйонів вже не виглядають такими страшними і такими, знаєте, безнадіжними. Поїхали! З приводу челенджа. Я тут порахувала, скільки грошей у мене на це пішло. Я вам зараз дам одну секундочку написати в коментарі, скільки коштував мені челендж. Коли я кажу, скільки коштував мені челендж, що саме я маю на увазі? Я не рахую, скільки коштував мені масаж. Я не рахую, скільки коштував мені там придбання спортивних костюмів. Я не рахую, скільки коштувало мені придбати гантелі. Я рахую саме продакшн на YouTube. Якщо ви не знаєте, все в цьому світі робиться за денежку. А, я в шокі була. Я сподіваюся, ви вже написали. Що я рахувала? Я рахувала гроші на монтаж. Мені дуже пощастило, що моя мама мій монтажер, тому що інакше це була б просто, я не знаю, сума ікс десять. Бо монтувати кожен день повноцінні випуски на YouTube – це дуже важка робота. Ми з мамою домовились, що я оплачу їй в місяць десять тисяч гривень. Це на тридцять, ну, це, здається, типу багато, але насправді тридцять випусків на YouTube коштують набагато дорожче. Рахуйте десь ікс три, тому що один випуск може коштувати тисячу гривень монтаж легко. Тут кумовство. <laughs> І виходить, що монтаж мені обійшовся двадцять п'ять тисяч гривень на два з половиною місяці. Також я сюди рахую рекламу в YouTube. І так, рекламу в YouTube я купляла багато. Реклама в YouTube коштує дешевше, ніж реклама в Інстаграмі. Мені особисто приблизно в десять раз. В десять, мать його, раз дешевше, ніж в Інстаграмі. І все одно на рекламу в YouTube я витратила та-да-да-да-да-дам, дев'ять тисяч гривень. Це все ще не все. До речі, напишіть, хто з вас прийшов саме за рахунок реклами на YouTube. Мені реально цікаво, чи вартувало воно грошей. Так, це збільшувало кількість моїх підписників кратно, про це ми далі поговоримо.
Але при цьому це, ну, типу, дев'ять тисяч гривень, це дофіга, ну, не страшно. Ідемо далі. Самий затратний момент в моєму челенджі був, що ви думаєте? Це створення обкладинок. Вони у мене дуже красиві, реально, мені дуже подобається. Я спочатку співпрацювала з одним дизайнером, він так робив, мені подобається, він робив достатньо бюджетно. Потім я подумала, що окей, я трошечки покращу якість, оберу іншого дизайнера, ну там трошки навіть не якість, ну стиль, я не знаю, як це назвати. І він вже коштував мені в вісім разів дорожче. І кожна обкладинка на YouTube з двадцятого дня, <laughs> приблизно так, мені обходилась в чотириста гривень. І це також нижче, ніж ринкова ціна, тому що я домовилась, ну, про великий об'єм. І того <laughs> всього на челендж я витратила тисячу чотириста євро. Я в ахері. Це дуже багато. Я, типу, і щаслива, тому що я відчуваю це вау, новим рівнем. Я справжня блогерка, я крута дівчина, я можу собі дозволити на свій продакшн витрачати тисячу чотириста євро. І нагадаю, що тисяча чотириста євро це пішло людям на зарплати і YouTube. Людям також на зарплати фактично. Тому це типу вау, це круто, це новий рівень. Зворотня сторона цього. А Юля досі виплачує кредит. <laughs> Кредитний ліміт свій використовувала на ці затрати, тому що не було у мене у вільному розпорядженні такої суми. Плюс я не знала, скільки це вийде остаточно. І, коротше, виходило, як виходило. Я досі виплачую цей кредит, мені осталось двадцять сім тисяч. Ладно, без паніки. Кредити на бізнес, ну це, типу, нормально. Я ставлюсь до свого блогу як до бізнесу. І тут ми розкриваємо вообще сенси, смисл того, що я взагалі зробила, чому мені важливо було зробити цей челендж, не дивлячись ні на що. Мені важливо було перевірити свою теорію. Я веду блог вже більше року. Мені важливо було перевірити свою теорію, що буде, якщо я зараз вкладусь в блог по максимуму. Я вкладусь по максимуму грошима, я вкладусь по максимуму своїми силами. Блять, відео щодня, <laughs> я вам нагадую, це капець як сильно. Що, типу, буде, якщо я реально, ну, перетворюсь в мощний, в мощний продакшн і буду це робити? Чи вистрілю я як блогер? Моя ціль сто тисяч підписників. Це така, ну, типу, базова. <laughs> Я вважаю, що мене чекає набагато більше людей. Типу, чи досягну я свої цілі? Ціль на челендж була десять тисяч підписників. Зараз у мене на каналі менше, ніж три тисячі підписників. Робимо висновок.
Що ця теорія не працююча. При цьому, чи буду я опускати руки? Ні. Тому що на якійсь теорії воно спрацює. Просто треба продовжувати перевіряти. Я перевірила цю теорію, ідемо далі перевіряти інше. Типу, я щаслива, тому що у мене це питання висіло наді мною, що типу, Юля, ти не вкладаєшся по максимуму, треба вкладатись по максимуму. Все, я вклалась, ну так не працює. На даному етапі, саме у цьому вигляді, так не спрацювало. Це не страшно, це весело, тому що у мене все, ну типа, моя відповідальність тут все, більше нема, не стоїть цього питання, тому ідемо якби далі, я йду далі щасливо перевіряти теорії далі. Тому що, як на мене, бізнес це, ну, як я сказала, бізнес це равно мій блог, це певна гра, і мені просто треба якось зрозуміти ці правила, якось грати, поки не знаючи цих правил. Нормально, ідемо бадьоро, не страшно. Тож, <laughs> на наступний місяць у мене ціль закрити цей кредит. Я також розраховувала, що будуть продажі, ні, продаж не було. Я також, знаєте, така окей, просто передумаю якийсь формат, буду робити це інакше. Мені не соромно зізнати, що, блядь, нема продаж. Я в кредитах, <laughs> ребята, ну це правда. Сьогодні так, завтра, завтра отак. Знаєте такий вираз? В ЖП ти Бог, а тут ти лох. Ну не страшно, не страшно. Ідемо далі. Як я вже сказала, за цей челендж до мене прийшло дві тисячі підписників, навіть трошечки більше. Це дуже круто, але майже вся аудиторія, це я прилагала більше зусиль, я купляла рекламу. Так, знову ж таки, реклама – це не завжди залог того, що приходить багато людей, і все ж таки люди зі мною продовжують комунікувати, ви продовжуєте писати коментарі, вам це подобається, ви продовжуєте дивитись. І якби рекламу я розглядаю як просто інструмент того, щоб зараз в даній точці мене побачило більше людей. Розраховувала, як я вже казала, я на десять тисяч людей, на десять тисяч підписників, на десять тисяч людей, на десять тисяч вас. Але, ну нічого, значить, будемо використовувати інші інструменти. На цьому етапі я ще раз хочу сказати, підпишіться. Я бачу статистику, мене дивиться вісімдесят відсотків людей без підписки. Вам що, жалко? У мене буде реклама, я погашу свій кредит. Я буду, я не знаю, робити розіграші, більш мотивовано вам розповідати про класні інструменти. Come on, ребята, ну треба підтримувати український YouTube, треба підтримувати мене і інші класні блоги. Я регулярно заходжу і пишу, так строчу всім коментарі, реально блогерам, які мені подобаються, в не, в залежності від того, скільки у них підписників, тому що я знаю всю ізнанку. Я знаю, наскільки людині це буде приємно прочитати. Тому, блядь, я сьогодні багато матюкаюсь, але, знаєте, дуже реально щире таке відкрите відео. Я сьогодні без купюр, без прикрас, тому що мені важливо донести Щиро всю цю ізнанку. І <laughs> на моменті щирості переходимо до того, скільки ж кілограм пішло. А пішло майже приблизно от стільки. Як це сталося, я не знаю. Як я не зірвалась і не послала все, я не знаю. Я пишаюсь собою, що не дивлячись на те, що результатів по кілограмам не було, хоча я займалась щодня. Я просто це відпустила, доробила челендж до кінця. Я собою цим реально дуже сильно пишаюсь, бо я знаю себе, і раніше я зливалась тисячу раз. Тисячу раз я зливалась. Якась одна перешкода, я зливаюсь. А тут, ну, ніфіга собі. Я вважаю, що це заслуговує, це заслуговує <laughs> реально на пам'ятник, тому що для мене це супер новий level, супер новий стрибок. І я розумію, що я міняюсь, і це прикольно. І я розумію, що також мій досвід може когось надихнути, тому що, ну, результати приходять не завжди, і це нормально. Результати приходять не так швидко, і це нормально. Так, мене підкосило також, що у мене вже були результати там два роки тому, і два роки тому у мене це вийшло easy, легко, в насолоді, в кайфах, а зараз так складно. І плюс ще люди дивляться по ту сторону екрана, і знаєте, ну це викручує руки сильно. Можливо, я типу аналізую, що, скоріш за все, я не схудла саме за рахунок стресу, тому що коли фігачить кортизол, що б ти там не робив, як би на руках ти не стояв, навіть якщо через кортизол я би дуже стрімко схудла, тому що, типу, не могла їсти, це все одно повернулось би до мене, ну, знаєте, таким бумерангом, зайвими кілограмами. Коротше, це нездоровий спосіб схуднути. Коли ви кожен свій крок виставляєте в інтернет, це нездоровий спосіб. Це дуже вганяє в стрес. Я вважаю, що саме за рахунок того, що я виставляла в YouTube відео щодня, блядь, це сильно мене стресувало. І саме не просто відео, а відео, де від мене апріорі потребують якийсь результат. І мені писали хейт, що типа, ой, мені не цікаво тебе дивитись, бо у тебе немає результату. Блять, <laughs> знаєте, кого бісить, що у нього немає результату? Я думаю, що більше, ніж мене, це не бісить навряд чи когось, тому що це моє життя, це моє тіло. І тут, звісно, такий дисонанс, і це сто відсотків якось негативно сказалось. Також я все ще планую здати аналізи. Я підготовлююсь до цього, тому що це також, типа, затрати в гроші тут в Європі, це Багато коштує. Ось. Тим не менш, набагато легше стало, коли челендж закінчився. Я прям видихнула. Я розумію, що я не так багато навіть їм. У мене нема постійно оцього відчуття, що я хочу щось їсти, що я голодна, що мені треба поїсти, а де б мені знайти їжу, реально набагато, набагато легше з цим стало. Тому, якщо ваша ціль схуднути, налаштовуйте себе на легкість, налаштовуйте себе на таке дбайливе ставлення. Я досі впевнена, що саме теза турботливі сімдесят п'ять, саме турбота, вона про те, щоб міняти своє тіло на краще. І це не тільки схуднення, це і здоров'я, і сексуальність, і впевненість, і гнучкість. Тому тут я від своїх слов не відмовляюсь. Турбота – це те, що повинно у вас бути на першому місці, коли ми говоримо про схуднення. Про свої... Я не кажу, що я залишаю цей шлях. Про свої результати я продовжую розповідати. Просто <laughs> трошечки тихіше, поки я в процесі. Класно потім зробити аналітику, коли вже це все досягнуто. І так, переходимо до сантиметрів. Тут вже все не так печально. Де я тут викинула <laughs> сантиметр тут сраний. Коротше, по сантиметрам реально не все так сумно, не все так печально, тому що об'єми уходять. Я цьому дуже сильно рада. Поїхали. Отакі тут у мене шикарні малюночки. Поїхали. Талія була вісімдесят чотири в максимумі. Із широких штанін. Зараз у мене талія вісімдесят один, що означає, що пішло три сантиметри. Ідемо далі. Стегна. В максимумі було сто одинадцять, зараз у мене сто вісім. Груди. Тут, я думаю, в принципі, все так само залишилось. В максимумі груди були дев'яносто шість, зараз у мене дев'яносто один. Всі покидають нас першими. Ноги. Права нога у мене була в максимумі шістдесят два, зараз це п'ятдесят дев'ять. І ліва нога була шістдесят, і зараз це Так і залишилось шістдесят, нічого не змінилось. І тако, висновок по сантиметрам. Так, сантиметри уходять, сантиметри тають. Також я зараз почала робити антицелюлітний масаж з антицелюлітним кремом. Закінчила вже ел пі джі, тому що, якщо чесно, я бачу, що розгладилась шкіра, це мені дуже подобається. Переходжу тепер на домашні засоби, там також комбіную. І так, переходимо до висновків. Теорія перевірена. Я знімаю просто з себе цей груз, цей багаж і йду далі. Я все ще йду до своєї цілі мати сто тисяч підписників. Підписуйтесь. Я все ще йду до цілі схуднути, привабливо, сексі виглядати, при цьому мати здорове тіло, здорові звички, здорову голову, що не менш важливо. Тому роблю це дбайливо, знаєте, так, з собою. Потім розкажу, як все вийшло. Я погашаю кредит, я вам обіцяю його погасити прям, я думаю, в наступному місяці я вже його повністю закрию, і ми перевернемо цю главу, будемо йти далі. Я весела, я бадьора, я зробила свої висновки, я надихаю вас пробувати, перевіряти свої теорії, не думати просто про них на папері, якщо я це зроблю, то точно досягну своїх цілей. Ідіть, беріть, перевіряйте, бо це є справжнє життя. Я вас люблю дуже-дуже сильно. Я ціную кожного з вас. Дякую, що ви тут є. Дякую, що ви на мене підписані, що ви слідкуєте, що вам цікаво, що ви мене так сильно підбадьорюєте. Я вас люблю, обіймаю і до зустрічі на наступному тижні. Пока!